Кавалерка, дай Боже здоров'ячка. От во став, курям їсти дав. Лексуса проживаю, на сервіс, на офіціал їду. Дідо того, дідо або на городі, або дідо на сервісі, мене можна шукати тільки в двох місцях. Бо завжди щось мушу в машині робити. Ну, але я не відказую на машину. Я агроном і завжди машина калати, машина сі товче, машина їздить по полях, розумієте? І тиво. І треба завжди щось зробити. Завжди якісь розходники, знаєте, треба міняти. Цього разу, кавалерочка, я буду міняв електрику на пневму, бо мені там пару дротів поперегнивало і в мене не робить пневма. Видите, зад трошки так піднятий, перед трохи нижче опущений, і по-друге, вона жорстка. Я їду по дорозі, вона козлить, бо не накачана пневма, вона не є м'яка, розумієте? Так, видите, в мене ще нема фуркопчику. Фуркопчик знятий, а що я з ним буду робити, я вам покажу, кавалерка, потім, коли вже зажну машину на сервіс, після сервісу приїду додому, беру німого Опеля і покажу вам, що я буду робити з тим з фуркопом. Видите, во, в мене пневма не робить, видите, воно мені отако блимає. Оф, оф. То той котелка йде і каже, що воно таке блимає. Як хай сі прогріває, а ми зараз їдемо. І зараз знову пачка бабла. Та але дідо заробив трохи, дідо може і віддати трохи на Лексус. Що, молодіж, вже печу, пачечку наготував для майстрів. Ще треба з'їхати з якої кави купити, кави випити. Я си тако, знаєте, деколи думаю, кажу, ото життя підкосило. Колись зрані з того сотку тягнув, тепер кави мушу пити, бо завжди десь їду, срака, мотика. Де я знав, що я до такого життя дійду? Рулі, машини, колись на тракторі їздити, я не просихав. О, що темно зрані, я вам скажу, кавалерка. Молодіж, що, приїхав на того офіціала, видите, то вон Тойота є, то той легко є цілий, то вон такі машини стоять, братванки. А мені ще та, о. Видите, там той ще Lexus дуже подобає, файний, то той, що якраз після мого йде. Кавалерка, йду зараз всередину, віддаю тому менеджеру цілому ключі. Теж не проста система, загнав на сервіс, кажу, роби. Менеджеру даєш, щось відмічаєш, як на міліції, як має бути. Але я ще хочу піти, бо там файні бабі, то раз. По-друге, там каву задурно роблять і ще цукерка дають. Я зараз по-любому, я вже пив, але я ще зараз піду на халяву даю, то що, все, кавалерка. Я цього, я йду туди, шурую і буду зараз робив машинку свою. Дивіться, кавалерка, які то машини. На його качка копне. Віч. То, певно, можна відкривати, ні? О. Який рижий салон, мені би таку машину на тест-драйв. Що такі во машини купа є, дивіться, що нове. Там комусь, певно, цього в бантику, комусь, певно, на подарок. Красота, ти що, дивіться, молодіж, які то нові машини. Де то люди мають гроші такого купувати? А ну, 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 ще подивлю.
А, то вже 6 нулів, то вже все. Я вже ще на таке навіть не буду дивитися. О, дивіться. Лексус є Лексус. Щось тої пані нема, що кави робить, щоб я дурно зараз не чекав. Що, кавалерка, Лексуса віддав? Приїхав за мною таксі з Назарком. Йо, шеф, вези додому.
Везу, везу.
Тихо, помалу. Коротше, кавалерка, зараз їду робити фуркоп. Показую, що по фуркопу всі зробило. Всі ви добре знаєте, що він в мене ще того був загнув. Видите, я си купив, коротше, нову ту гульку, але знову вона не тіво. Вона по діаметру не підходить. Коротше, завелика. Зараз я їду на тіво, на токарню. То у нас є серйозні токари. Зараз вони мені тут во трошки розточуть, щоб того було грубе, що воно ще не гнуло. Вони мені того розточуть і тут во ще наріжуть різьбу, щоб воно зразу ще закручувало і воно буде стояло мертво. Тім тріпаку акумулятор щів, ні ровера нема. Хіба зараз буду тиво, то мопеда заводив. Хіба буду заводив мопеда. А вже зимно їхати на тім мопеді, я вам скажу, кавалерка. Коротше, зараз їду, молодіж, на тиво, і будні робили фуркоп, я собі вже причіплю і зможу возити ту річ, то вже шляпа добра. Така як в мене десь, певно. Що, кавалерка, сів на мопеда, тихо, помалу. Як воно димить, дивіться. Як воно димить, кавалерка. На мопеді мушу їхати по вулиці. О, я вже забув, то їхати на двохкольосному. Що, зараз долечу різко. Що, Honda 50 кубиків пішла. О, то кліренс низький, зараз на мінтах зачеплю. О, і пішов. Так, молодіж, замір 0-100. Ну що, пішли. О, лє! Як воно валить, шалене! О, мало! Що, молодіж, я вже прилетів, десь який барсик файний. І да, не кусайся, Сиберка моя стоїть. Що, йду туди до пана, він зараз, не знаю, що він зараз мені зробить, що мені треба буде їхати додому. Коротше, зараз мені то забацикав. Коротше, молодіж, я то вже віддав, нині вони не зроблять, казали, пару днів будуть то робили. Каже, бо щось там на станках що зайнято. Коротше, пару днів, казав, то що зробить. Не видно, чи то щось того вийде, чи не вийде.